Вітаю всіх! Львівська область, Городоцький район. 26-27 квітня передавали пониження температури нижче нуля, але все ж таки температура була плюсовою, морозу не було. Виноград гарно зберігся, пагони не підмерзли, розвиток стрімкий, погодні умови сприяють, гарна сонячна погода. Саме час зараз зробити зелену операцію по нормуванню пагонами. Видно, які пагони є плодоносними, які холостими. Відстань на плодовій стрілці між пагонами повинна становити від 15 до 20 см, що сприятиме гарному провітрюванню виноградника і зменшенню інфекційного фону. Також можна видалити холості пагони, усі двійнички і сформувати навантаження пагонами на кущик. Все, що заважає, росте донизу, в боки, в сторони. Гібридна форма Ребека, кишмиш Ребека. Вирощую його біля будівлі в гарному затишному місці. Тут гарне освітлення, стіна за день добряче нагрівається сонцем, що сприятиме пришвидшеному росту і гарному швидшому визріванню врожаю. Після нормування пагонами проведу обробку проти антракнозу препаратом Касайт і також проти оїдіуму мільдю. Такий стан. Усім добра і гарних врожаїв.